Вітаю всіх, хто цікавиться історією. Я пані Олена, і ми рухаємось далі. Як відомо, наше минуле завжди є фундаментом для наступних поколінь. Тому розпочати ознайомлення із середньовіччям дозвольте з того, чим закінчилася історія стародавнього світу і як ці явища і події вплинули на становлення саме середньовічної Європи. Отож повернімося до 2-3 століть. Римська імперія в цей час має величезні розміри, але тепер завданням її армії було не розширяти кордони далі, а захищати наявні від натиску племен, яких римляни вважали нерівними собі і називали варварами, звідки маємо широковживане поняття варварство. Ступінь розвитку суспільства, яке ще не досягло рівня цивілізації. Слово «варвар» походить від грецьких слів «барбарус» – іноземець і «барбаре» – нерозбірливо говорити. Варвари не володіли латиною і грецькою. Їхня мова здавалась римлянам надто грубою і незрозумілою. Таким чином, світ античності межував із варварським світом, який був представлений в той час групами племен, так званими кельтами, германцями та слов'янами. Кельти, брити і гали були підкорені Римом. Вони жили в римських провінціях Британії і Галії, відповідно. Зі слов'янами поки особливих стосунків римляни не мали. Тому саме германці будуть основними супротивниками римлян, саме вони вважатимуться справжніми варварами. Германські племена – готи, алемани, франки, геруски – постійно нападали на римську державу з боку гір Альп або із-за річки Дунай. І марно проти них було споруджувати земляні вали або будувати фортеці. Натиск був доволі сильним. У цей час на службу в римській армії починають брати варварів, і деяким з них навіть вдається стати солдатським імператором. Починаючи із солдатського імператора Діоклетіана 284-305 роки, Рим дуже змінюється. Імперія для зручності поділяється на 4 провінції – тетрархії зі своїми управителями. В господарстві праця рабів витісняється більш економічно вигідною працею орендарів землі – колонів. Імператор Костянтин 306-337 роки. Установлює християнство як державну релігію і переносить столицю імперії в колишню грецьку колонію на берегах Босфору – Візантій, перейменувавши місто на свою честь у Константинополь. У цей час все яскравіше прослідковуються відмінності між двома великими частинами Римської імперії. На сході підкорені народи вирізнялися високою культурою. Там побутувала грецька мова. Захід був заселений здебільшого варварами і відставав культурно і економічно від Сходу. А мовою спілкування була латина. Тому не дивно, що в 395 році Римська імперія розпадається на Західну Римську імперію і Східну Римську імперію. Рим завдяки своїм завоюванням не тільки підкорив інші народи, а й сам почав багато чого запозичувати в інших. Як уже згадувалося, до армії могли набирати варварів. Серед учителів та інженерів були гали, греки, вихідці з Африки. Після розподілу в 395 році на західну і східну частини західна опинилася під цілковитим впливом германців. Латинська мова сповнилася іншомовними словами. Римляни вже не дорожили своєю культурою і релігією. Навіть свій зовнішній вигляд вони змінювали на кшталт германців. Відрощували довгі волосся і бороди, носили такий же одяг, основним елементом якого були штани. Як можна назвати цей процес? Варваризація Риму. Германці, можливо, в чомусь і поступалися грекам і римлянам, однак мали свою культуру, традиції, вірування. Германські племена жили общинами між річками Рейн, Одер та Дунай і займалися переважно скотарством, а худоба була мірилом власності. Рабство хоч і було, але переважно домашнє. Важливі справи германці обговорювали на народних зборах, тингах. Керували військом вожді конунги. Віра германців була язичницька. Але згодом, потрапляючи в Рим, піддавалися римським традиціям. Скотарство було витіснене землеробством, відбувався перехід до товарно-грошових відносин, зростала майнова нерівність. Знатні люди, які з'явились в середовищі германців, почали копіювати традиції римлян в одязі, манері спілкування і поводження з іншими. У IV столітті готи прийняли християнство, що стало початком подальшої християнізації варварів. Маємо романізацію варварів. Романізація від назви міста Рим, латиною Рома. Отже, два світи – римський та варварський, взаємовпливали один на одного.
На межі IV та V століть Західну Римську імперію охопила глибока криза, яка характеризувалася занепадом у всіх сферах життя та загостренням суперечностей у суспільстві. Тому саме в цей час Західна Римська імперія починає теж розпадатись. Проти римлян постійно воюють гали. У 407 році римська армія залишила Британію. Поширилися повстання підкорених народів по всій імперії. А ще в цей час у Європі почався процес, який учені назвали великим переселенням народів. Велике переселення народів – це міграційні рухи германських, кельтських, сарматських племен, які відбувалися з 4 до 7 століття на територію Західної Римської імперії і спричинили значні зміни на карті Європи. Що таке міграція? Людство не перший і не останній раз буде з нею стикатися. Міграція – це переселення людей з одного регіону в інший, переважно великими групами і на велику відстань. Якими були причини цього процесу? Співвідношення сил між римлянами і варварами поступово змінювались на користь останніх. Збільшення населення зумовлювало постійне переміщення племен по всій території Європи. Внаслідок різкого похолодання на південь у Причорномор'я рушили готи 3 століття, а зі сходу прийшли кочівники гуни у IV столітті. Як писав сучасник подій, гуни накинулись на аланів, алани на готів, готи, що були вигнані зі своєї батьківщини, захопили в нас Іллірію. І це ще не кінець. До Західної Римської імперії рушила така маса варварів, яку вона ані зупинити, ані переварити не могла. Наслідком великого переселення народів стала остаточна загибель Західної Римської імперії і утворення варварських держав. А саме місто Рим погрузилося у цілковитий жах. Почався голод, хліба не вистачало, населення мільйонного міста скоротилося до кількох тисяч. На форумі голодні люди садили овочі. Ніхто не стежив за порядком і благоустроєм міста. Страшною подією стало захоплення та розграбування в 410 році Рима готами. Але і це ще не все. Кочівники гуни, які прийшли з глибин Азії на чолі з вождем Атіллою, прагнули створити свою власну імперію. Проти такої страшної загрози варвари і римляни об'єдналися і розгромили військо Атіли у битві на Каталаунських полях у 451 році.
Проте ця перемога над гунами не зупинила процес руйнування Римської імперії, який розпочався вже давно. У 455 році германське плем'я вандалів напало на місто Рим із моря і захопило його. Вандали знищили багато пам'яток, зруйнували та розграбували все, що не могли забрати із собою. Просто заради розваги поглумилися над творами мистецтва та духовними символами. Відтоді таку поведінку називають вандалізм. А крапку в існуванні Західної Римської імперії було поставлено в 476 році, коли вождь германських найманців Одоакр скинув останнього римського імператора, якого, як і засновника Рима, звали Ромул, і якому було лише 14 років. Західна Римська імперія припинила існувати. Отже, криза, що охопила Західну Римську імперію, призвела до її остаточної загибелі в 476 році. Але цьому передувало взаємопроникнення двох світів, варварського і античного, а також початок великого переселення народів. Саме ж народження середньовічної Європи можна порівняти з картинкою, яка складається з певних пазлів. Ви вже зрозуміли, з яких? Західна Римська імперія та варварські королівства. Ось про останнє і буде йтися на наступному занятті. До зустрічі!